Офіційно росіяни захопили Суджу. Також під їх контролем кілька найближчих сіл Курщини поруч із містом. Окупанти впритул почали наближатися до кордону з Україною, збирати там резерви. Чи не загрожує прорив ворожих військ Сумщині? Цю тему зараз будемо обговорювати на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Отже, розпочнемо з головного. Суджа перейшла під повний контроль росіян. Такі дані навели аналітики Deep State. Згідно їх карт, йдеться також про втрату села Рубанщини в Курській області. Зазначається, що тут росіяни продовжують просування. Попри це, українська армія намагається на даному напрямку місцями контратакувати. Про таке повідомляє воєнний паблік «Скадовський захисник». Росіяни поки просуваються і практично дійшли до пункту пропуску Суджа і намагаються закріпитися на висоті перед ним. Вони також перебувають на околицях Олешні та Гуєва, де просування відбуваються з різним успіхом. В Олешні росіяни просуваються, а в Гуєві ЗСУ тримають оборону. Втрата Гуєва створить серйозні проблеми для українських військ, повідомляють військові. Це відкриває шлях до Миропілля та позбавить можливості обстрілювати трасу сполучення з Великого Солдатського до Суджі. Ситуація в самому Миропіллі значно погіршилася після ударів дронів та руйнування мосту через Псел, що ставить під сумнів його тривале утримання. На північ від Миропілля в районі Басівки тривають запеклі бої. Як гадаєте, на чому тепер агресори атакують наші позиції на Курщині? Ні, це не супертанки чи інноваційні БМП, а на самокатах. Лиш погляньте на це. Упирі прямо серед поля намагаються підійти ближче до наших бійців на двоколісних. Цей інцидент зафіксували дрони. Військові зізнаються, що це не дуже розумне рішення, але нападники про це дізналися лише після останньої в їх житті зустрічі із дронами. Український генштаб підтверджує втрату Суджі. Це можна і помітити на їх офіційній мапі. Військове керівництво звітує, що за минулу добу на Курщині відбулося 19 боєзіткнень. Поки що під нашим контролем близько 110 квадратних кілометрів Курщини. Володимир Зеленський заявив, що армія РФ накопичує сили на окремих напрямках уздовж східного кордону. Він зазначив: бачимо напрямки вздовж нашого східного кордону України, де російська армія накопичує сили. Це свідчить про бажання завдати удару по Сумській області, заявив глава держави. Про те, що курського виступу ЗСУ вже більше не існує, повідомляють російські опозиціонери. Політолог та відеоблогер Майкл Накі стверджує, деталізує. Бійці сил оборони переважно перебувають на позиціях, які вже безпосередньо контролюють можливість наступу РФ на Суми. При цьому російська пропаганда показує евакуйованих із Суджі жителів, які розповідають про жахіття, але раніше вони говорили зовсім інше, пише у своєму телеграм-каналі Накі.
Щось не надто райдушно у Z-блогерів. В одному із ворожих пабліків йдеться про брехню Путіна і Трампа щодо оточення ЗСУ. У полон потрапляли лише ті, хто прикривав виведення основних наших сил. Z-публіка констатує, цитую: «Котла практично ніколи і не було. Була загроза оточення через порушення логістики, від чого противник і став відступати. Чому Володимир Путін і Дональд Трамп розігрують один перед одним заочну виставу з оточенням українців?» Кінець цитати. То що нам показала Курська операція? Британський телеграф пише, що це був один із показників вразливості РФ. Спочатку вхід України на територію Курської області мотивували підвищенням морального духу, а згодом для створення обмінного фонду з російських прикордонників і солдатів-строковиків, яких передавали в обмін на українських військовополонених. Згодом стало зрозуміло, що основною метою було ослаблення російських сил на сході та півдні України. Початковий наступ українських сил проходив без значного опору, однак згодом контрнаступ Росії змінив ситуацію. Країна-терористка задіяла елітний спецназ, призовників та війська КНДР. До жовтня 2024 року українські позиції серйозно ослабли через знищення ключових мостів і обмеження доступу до Суджі. Росармія почала витісняти українські сили. Журналісти зазначили, що у ході боїв росіяни застосовували нові стратегії, зокрема використовували безпілотники для знищення українських ліній постачання. Як наслідок – втрата Суджі. Від партнерів лунає критика через втрату частини західної техніки. Тим часом Володимир Зеленський заявив, що Курська операція виконала своє завдання та додав: «Я можу тільки подякувати нашим воїнам за Курську операцію. Я вважаю, що вона своє завдання виконала. Наші хлопці абсолютно героїчні, вони взяли на себе міцний удар. Першим тиск спав на харківському напрямку. Росіяни відтягнули на Курщину максимальну кількість військ, а потім вони почали забирати сили зі Сходу», сказав президент. Росія не оточувала тисячі українських військових на Курщині. Це також підтверджує видання Forbes. Один із операторів українських безпілотників прокоментував медійникам ситуацію на Курщині. Цитую. «Це брехня. Наша команда добре розуміє ситуацію в Курську. Трамп, неправдиво заявивши про оточення тисяч українців, фактично повторює позицію Путіна». Кінець цитати. А журналісти підкреслили, що все це відбувається якраз на тлі можливих переговорів про припинення вогню. Які ваші прогнози стосовно ситуації на Курщині? Чекаємо на ваші варіанти у коментарях. Ставте вподобайку цьому випуску і підписуйтесь на канал Сейчас. Росіяни відбили Суджу. Наша логістика на Курщині має проблеми. Нашому війську може загрожувати оточення. Українська влада поки не поспішає з такими висновками, хоча на Сумщині ЗСУ вже готується до оборони. Про ситуацію на даному відтинку фронту говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Ми не хочемо, щоб їх убили. Дональд Трамп знову заявив, що багато українських військових потрапили в оточення в Курській області. Нагадаю, напередодні Путін йому на це відповів, що українські військові мають здатися і тоді їм збережуть життя.
Для эффективной реализации призыва президента США необходим соответствующий приказ военно-политического руководства Украины своим воинским подразделениям сложить оружие и сдаться в плен.
Західні медіа різняться в думках щодо ситуації на Курщині. Наприклад, телеканал NBC повідомляє, що російські війська практично повністю оточили українські війська в Курській області. При цьому деякі українські підрозділи були змушені залишити свою техніку під час відступу. Медійники припускають втрату нашого контролю над російськими регіонами вже найближчим часом, і це буде великою втратою одного з важелів в майбутніх переговорах з РФ. Натомість Forbes іншої думки. Журналісти пишуть, що оточення українців під Курськом немає. Українців побито, але вони не оточені. Це брехня, цитує видання українського оператора БПЛА із позивним Крінсфоршен. Хоча в матеріалі йдеться про потужний удар безпілотниками по нашим позиціям в Суджі. Було знищено багато нашої техніки, через що українські підрозділи були, так би мовити, зв'язаними руками. Таким чином, видання стверджує, що ЗСУ здебільшого вийшли з відрізаної частини свого плацдарму кілька днів тому, і про оточення не йдеться. Президент Зеленський заявив у телеграмі, що оточених українських військ у Курській області немає, а операція ЗСУ там у певних районах продовжується, хоча вона вже виконала своє завдання. Також Зеленський розповів про стабілізацію ситуації на Покровському напрямку. При цьому сказав, що РФ накопичує сили для удару по Сумській області. Сьогодні український лідер уточнив, що загроза оточення наших військ все-таки є. Далі цитую. Росіяни хочуть оточити ЗСУ на Курському напрямку, але на території України. Наші війська та командування про це знають. У партнерів є супутники, нехай подивляться, де росіяни накопичують війська та куди вони спрямовані, зауважив Зеленський. Тим часом Суджа перейшла вже під повний контроль РФ. Також українське військо відійшло із сіл Грубанщина, Новолюбівка та Заолешенка. Це околиці районного центру. На картах Deep State частина території позначена сірою зоною. В російських воєнних пабліках йдеться, що нібито агресорами повернуті села Гоголівка та Гуєво. На інших ресурсах, що бої за них ще тривають. Офіційно Україна втрати поки не підтверджувала. Натомість ЗСУ все ще намагаються тримати оборону на Курщині, але ситуація складна. Про таке розповів нардеп Роман Костенко. Далі його заява. Зараз ми ще знаходимося на території Курщини, намагаємося тримати оборону. Чи вдасться стабілізувати ситуацію? Подивимось. Бо ми бачимо, що з лівого флангу противник починає заходити на наші території, десь не глибоко, але в наші населені пункти, каже Костенко.
За даними українських воєнних пабліків, ЗСУ готуються до оборони Сумської області на тлі активного просування російських військ. Ухвалено рішення про евакуацію мешканців 8 сіл Юнаківської та Миропільської громад, що свідчить про підготовку до можливого прориву ЗС РФ вглиб регіону. Також проводиться перегрупування українських підрозділів, що вказує на очікування настання армії РФ з двох напрямків – через Басівку-Журавку, де російські війська вже просуваються, та з боку Миропілля. На даний момент основні зіткнення йдуть в районах Басівки та Журавки, де ЗС РФ намагаються закріпитися. Противники атакують дронами трасу Суджа – Велике Солдатське, намагаючись порушити логістику російських військ на даній ділянці фронту. У свою чергу нападники зруйнували міст через Псел, щоб ускладнити логістику угрупування української армії в районі Миропілля. Друга південна дорога до села перебуває під вогневим контролем російської армії. Можемо побачити скріни відео, як б'ють воїни 6-го полку сил спеціальних операцій «Рейнджер». Вони здійснили наліт на ворожі позиції у Курській області. Було знищено десяток російських військових. Військові зізнаються, що ретельне планування та злагодженість підрозділу дозволила операторам провести успішну операцію над ворожими позиціями. У результаті нальоту українські бійці знищили десяток росіян, а також захопили трофейну зброю та спеціальні засоби ворога. Тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за подіями разом з нами. Аби це було зручніше, підпишіться, а цьому відео поставте вподобайку.